Добрий день, шановні десятикласники! Вас вітає учителька математики ліцею номер 6 міста Житомира імені Короленка Франчук Наталія Володимирівна. Сьогодні урок алгебра і тема уроку властивості та графіки функцій y дорівнює тангенс x та y дорівнює котангенс x. На уроці ми ознайомимося з властивостями функцій та побудуємо їх графіки. Також розв'яжемо кілька прикладів, які дадуть нам розуміння використання властивостей даних функцій. Отже, розпочнемо. Розпочнемо з функції y дорівнює тангенс x. Використаємо інформацію, яку здобули на попередніх уроках. Отже, ми проговорили, що область визначення даної функції в межах від мінус π на 2 плюс πn до π на 2 плюс πn, де n належить z. Також ми проговорили про те, що функція y дорівнює тангенс x є періодичною, і головний період даної функції t дорівнює π. Область значень даної функції належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Найкраще побудувати графік функції y дорівнює тангенс x, використовуючи таблицю значень тригонометричних функцій деяких кутів. Використовуючи цю таблицю, побудуємо точки, враховуючи, що в точці π, що ділиться на 2, функція y дорівнює тангенс x не визначена. Отже, будуємо систему координат. В точці π, що ділиться на 2, проведемо пряму, яка обмежуватиме побудову нашого графіку. В кожній точці цієї прямої функція y дорівнює тангенс x не існує. Отже, побудуємо точки відповідно до координат. Точка А з координатами 0, 0, точка Б з координатами π на 6, корінь з 3, що ділиться на 3, точка С з координатою π, що ділиться на 4, 1, точка Д з координатою π, що ділиться на 3, корінь з 3. Враховуючи те, що функція y дорівнює тангенс x непарна, про що ми говорили на попередніх заняттях, плавно сполучаючи точки, що утворилися, переходимо в третю чверть координатної площини та добудовуємо графік даної функції. В точці х дорівнює мінус π на 2 внаслідок непарності побудуємо пряму х дорівнює мінус π на 2, кожна точка якої теж така, що функція y дорівнює тангенс x в ній не визначена.
На всій області визначення графік функції y дорівнює тангенс x можна отримати за допомогою паралельних перенесень на вектори з координатами p, n, 0. Запишемо властивості функції y дорівнює тангенс x. Ми зазначимо область визначення, область значень, періодичність, нулі функції, проміжки знакосталості, парність функції, її зростання чи спадання, найбільше та найменше значення. Отже, керуємося графіком. Область визначення, область значень та періодичність функції ми проговорювали раніше. Отже, область визначення функції належить проміжку від мінус π, що ділиться на 2, плюс πn, до π, що ділиться на 2, плюс πn, де n належить множині цілих чисел. Область значень не обмежена від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Періодичність функції. Так, функція періодична з періодом πn та головним періодом t дорівнює π. Нулі функції – це точки, в яких графік перетинає вісь іксів. Їх задати можна формулою х дорівнює πn. Кількість таких точок нескінченна. Проміжки знакосталості. Функція знаходиться над віссю іксів або перебуває в додатній частині осі y, якщо х належить проміжку від πn до π, що ділиться на 2 плюс πn. І функція знаходиться під віссю іксів або в від'ємній частинці осі y, якщо х належить проміжку від мінус π на 2 плюс πn до πn, де n належить множині цілих чисел. Щодо парності. Функція y дорівнює тангенс х непарна, графік її симетричний відносно початку координат. Функція зростає на всій області визначення, тобто на проміжку від мінус π, що ділиться на 2 плюс πn, до π, що ділиться на 2 плюс πn, де n належить z. Найбільшого та найменшого значення функції немає.
Продовжуємо розгляд функцій. Розглянемо функцію y дорівнює котангенс х. Як і у випадку з функцією y дорівнює тангенс х, зазначимо раніше проговорені область визначення та область значень даної функції. Область визначення функції y дорівнює котангенс х – це проміжок від πn до π плюс pn, де n належить множині цілих чисел, а область значень нескінченна, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Для побудови графіка користуємося, як в попередньому випадку, таблицею. Зазначаємо, що в точці 0 та в точці π функція тангенс х не визначена, тому в цих точках ми будемо будувати пряму, яка буде обмежувати графік даної функції. Отже, переходимо до побудови графіка. Побудуємо точки з даної таблиці. Точка А з координатами π, що ділиться на 4, 1, точка Б з координатою π, що ділиться на 2, 0, точка С з координатою 3π, що ділиться на 4, мінус 1. Плавно сполучаємо дані точки. Отримали графік функції y дорівнює котангенс х. Враховуючи те, що функція котангенс х не парна, та використовуючи паралельне перенесення на вектори з координатами pn 0, побудуємо графік функції на всій області визначення. Ну, вона у нас тут все одно обмежена від мінус 2π до 4π, оскільки ми не можемо побудувати нескінченність. І, враховуючи все, що ми проговорили, побудову графіка, запишемо властивості функції y дорівнює котангенс х. Отже, область визначення, область значень та періодичність ми вже зазначили. Нулі функції. Нулі функції – це точки, в яких графік перетинає вісь іксів. Ми задаємо їх формулою π, що ділиться на 2, плюс pn, де n належить множині цілих чисел. Проміжки знакосталості. Функція знаходиться над віссю іксів, якщо х належить проміжку від pn до π, що ділиться на 2, плюс pn. І знаходиться під віссю іксів, якщо функція належить проміжку, ну в даному випадку ми зазначаємо ось цю частинку від мінус π на 2 плюс pn до pn. Але так само ми могли зазначити і ось цей проміжок від π на 2 плюс pn до π плюс pn. Функція y дорівнює котангенс х непарна.
Ми бачимо симетрію кожної точки графіка відносно початку координат. Функція спадає на всій області визначення, тобто на проміжку від Pn до π плюс Pn, де n належить z. Найбільшого та найменшого значення функція не має.
Розглянемо кілька вправ, які дадуть можливість нам засвоїти властивості розглянутих функцій.
Порівняємо значення тригонометричних функцій. Для виконання даної вправи нам необхідно повторити деякі означення, а саме означення зростаючої та спадної функції. Отже, функцію y дорівнює f від x називають зростаючою на деякому проміжку, якщо для будь-яких x1 та x2 з даного проміжку, таких, що x2 більше, ніж x1, справджується нерівність f від x2 більше, ніж f від x1. Зверніть увагу, знаки однакові, більше, більше. Функція y дорівнює f від x називається спадною на деякому проміжку, якщо для будь-яких значень x1 і x2 з даного проміжку, таких, що x2 більше, ніж x1, справджується нерівність f від x2 менше, ніж f від x1. Знак змінюється. Отже, використаємо дані означення для розв'язання вправ. Порівняємо тангенс 100 градусів та тангенс 92 градусів. Спочатку порівняємо аргументи. Зрозуміло, що 100 градусів більше, ніж 92 градуси. Враховуючи те, що функція тангенс х зростаюча на всьому проміжку, знак зберігається. Отже, тангенс 100 градусів більше, ніж тангенс 92 градусів. Порівняємо значення котангенса 100 градусів і котангенса 92 градусів. Аргумент 100 градусів більше, ніж 92, але функція котангенс х спадна, тому знак зміниться. Отже, котангенс 100 градусів буде менший, ніж котангенс 92. Аналогічно третій приклад. Тангенс порівнюємо 2π, що ділиться на 9, з тангенсом 5π, що ділиться на 18. Порівнюємо аргумент, зводимо до спільного знаменника, Та визначаємо, що 2π, що ділиться на 9, менше, ніж 5π, що ділиться на 18. Враховуючи зростання спадання функції, тобто те, що функція y дорівнює тангенс x зростаюча, залишаємо знак такий, як між аргументами. І останній приклад порівняння аналогічної функції котангенс. Значення котангенса 3π, що ділиться на 8, і котангенса 5π, що ділиться на 12. Знаходимо спільні знаменники, порівнюємо аргумент, бачимо, що функція котангенс х спадна, і отже знак змінюємо на протилежний. Продовжуємо. Дослідимо функцію на парність. Для розв'язання даного прикладу повторимо означення парності функції. Отже, функція f називається парною, якщо для будь-якого x її області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. І функція f називається непарною, якщо для будь-якого x з її області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Отже, діємо за правилом. Знайдемо значення функції від мінус х. Враховуючи, що функція синус х непарна та функція y дорівнює тангенс х непарна, винесемо знаки мінусів за знак синуса та тангенса. Винесемо в чисельнику та знаменнику мінус за дужки та спростимо вираз. Порівняємо вираз, що утворився, з тим виразом, що нам запропонували. Робимо висновок про те, що функції, дана функція та та, що утворилася, однакові. Висновок: функція парна. Аналогічно працюємо з другим прикладом. Функція y дорівнює х квадрат парна, а функція y дорівнює котангенс х не парна. Функція y дорівнює косинус х парна, отже мінус виноситься лише функції котангенс за її межі. Ми можемо відразу порівняти даний дріб з тим, що нам запропонували, а можемо ще винести мінус за дужки, поставити перед дробом і потім порівняти. У будь-якому випадку ми робимо висновок про те, що функція, яка утворилася, ніяк не схожа на ту, що була.
Вона навіть не протилежна їй. Отже, робимо висновок про те, що функція ні парна, ні непарна. Отже, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули функції y дорівнює тангенс x та y дорівнює котангенс x, їхні властивості та графіки. Розв'язали приклади, які допомогли зрозуміти використання даних властивостей. Дякую за увагу! До нових зустрічей!